Звуки вітру розбиваються крізь хмарні сумні акорди фортепіано. Поступово додаються струнні, тягучі, з ледь чутними відгомонами вибухів. Ти стояв, як скеля на вістрі війни, місто фортеця розбитих стін. Бахмут твоє ім'я, як біль у грудях, як відчай у серці, як правда в суддях. Ми пам'ятаємо кожен твій день, під свист градів і під гул сирен. Ти тримався, як лев на останніх силах, хоч і падали вежі, горіли могили. Кожен твій подих, кожен твій стогін був криком до неба, був волі закон, не здавався ніколи, не гнув свою спину за кожну дитину, за кожну родину. Бахмут, Бахмут, ти болів, ти кричав, твій попіл тепер твій біль не змовчав. Від тебе лишились лиш привиди диму та пам'ять про те, як ми бились за зиму. Тепер лише вітер співає в руїнах за тих, хто заснув на твоїх крутих глинах. Чи знищили тебе, чи змогли зломити? Ти живеш у серці, його не добити. Барабани набирають обертів, електрогітара видає пронизливий риф, струнні наростають, створюючи напругу. Кожен будинок, кожен твій двір — це була історія, це був світ, дзвінкі голоси і дитячий сміх. Тепер лише пам'ять у снах моїх. Вони рівняли землю, стирали сліди, хотіли, щоб ми забули твої сади, але пам'ять народу міцніша за сталі. Крізь біль і розруху дивимось вдаль. Ми не змовчимо, ми будемо згадувати знов, як твою землю засіяли чужою кров. І кожне каміння, що падало з неба, нагадує нам, що чекає потреба відплати за сльози, за кожний твій день, що боронив твою землю від чорних повеней. Бахмут, Бахмут, ти болів, ти кричав, твій попіл тепер твій біль не змовчав. Від тебе лишились лиш привиди диму та пам'ять про те, як ми бились за зиму. Тепер лише вітер співає в руїнах за тих, хто заснув на твоїх крутих глинах. Чи знищили тебе, чи змогли зломити? Ти живеш у серці, його не добити. Мелодія набирає потужності, електрогітара з перевантаженням, барабани з кіком, струнні в наростанні. Вони думали, стерли, розбили в пісок, але дух твій повстав, це наш урок. Незламний, нескорений, хоч і побитий, ти будеш відроджений, будеш жити у кожній дитині, у кожному слові, у пам'яті нації, у нашій любові. Ми не забудемо, не пробачимо зла. Твоя пам'ять вічно жива.
Бахмут, Бахмут, ти болів, ти кричав, твій попіл тепер твій біль не змовчав. Від тебе лишились лиш привиди диму та пам'ять про те, як ми бились за зиму. Тепер лише вітер співає в руїнах за тих, хто заснув на твоїх крутих глинах. Чи знищили тебе, чи змогли зломити? Ти живеш у серці, його не добити. Бахмут, ти живеш незламний. Затихання.